Друзі, всім привіт! Хочу вам сьогодні показати, маючи залишки таких відрізних кругів, ніколи їх не викидайте. За допомогою таких кругів ви завжди зможете за пару секунд підточити свої ножі. Всього-навсього затискаєте в тиски. О! Два круга і посередині просто тянете. Таким чином ви заточуєте ніж. Бачите, вон фаска йде. І якщо немає точилки, ви можете завжди заточити свій ніж. Якщо немає два круга, немає два круга, можете розрізати пополам і так само два, дві частинки докупи затиснути в тиски. Ідентично, блін, заточуєте і маєте просту точилку для ножа. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку і всім до зустрічі!